Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. І перед тим, як перейти до книги, про яку я хочу зараз говорити, яку я дочитала буквально сьогодні, я хочу завжди подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям та дівчатам, які нас захищають на фронті і дають нам таку можливість, як, наприклад, читати книжки, знімати про це відео, небагато інших можливостей, які ми з вами знаємо. Хочу їм ще раз подякувати за те, що вони можуть це робити і роблять це, і за те, що Україна така сильна, і ми обов'язково переможемо, тільки треба донатити, треба допомагати всіляко нашій армії, що до чого закликаю себе і вас. А сьогодні я би хотіла говорити про книгу мемуари Тари Вестовер, американської письменниці, яка видала ось таку книгу, вона називається «Освічена». Це дуже незвичайна і цікава книга, я ось так її поставлю. До речі, хочу відразу перепросити, на задньому фоні шумить мій вентилятор, тому що спека досягла просто неймовірних якихось градусів. І хоча зараз всього там 34 чи 33, а планується найближчими днями бути і під 40, мені вже дуже спекотно, і я вже не можу без нього жити. І, звісно, коли вимикають світло, доводиться терпіти, кондиціонера у нас немає. Ну, коротше, трохи поділилася особистою інформацією. Що стосується книги Тари Вестовер, це дійсно особлива така розповідь, особлива історія. Про дівчинку Тару, це автобіографічні такі, ну, мемуари, ясно, що це автобіографічна проза. Про те, як вона жила в сім'ї мормонів, такої християнської течії, протестантизму, і як вони її виховували, і що з цього вийшло далі. Хочу сказати, що цю книгу я придбала за передзамовленням, прочитавши про неї в однієї з книжкових блогерок, на жаль, вже не пам'ятаю у кого, тому що це було досить давненько, більше місяця тому. І мене дуже вразила анотація, яка була до цієї книги. Справа в тому, що анотація дуже спойлерна, і насправді вона розкриває і початок, і середину, і кінець того, про що буде йтися в цих мемуарах.
Однак, я не думаю, що цей спойлер буде для вас, як і не був для мене, чимось таким негативним, що відверне від бажання читати. Адже коли я прочитала про цю книгу, мені відразу захотілося з нею ознайомитись, бо це історія про силу волі, про самодисципліну, про самоорганізацію, про ті риси, які дуже потрібні кожній людині, дуже потрібні мені, зокрема, тому що я не скажу, що я там сильно мені їх бракує, але завжди хочеться чогось кращого, чогось більшого. От, і ця дівчинка Тара, про яку пише письменниця, тобто про саму себе, так, вона зростала в сім'ї, де дітей не віддавали до школи. Дітей не віддавали до школи, вони мусили працювати з батьком на сміттєзвалищі металобрухту, розбираючи метал, ріжучи його, ріжучи себе ненароком, і якщо траплялися якісь травми, <clears throat> не дуже чи більш серйозні, вони не звертались до лікарів. Їхня мати, вона змішувала олійки, я теж не думаю, що це буде великим спойлером, і робила різні трави, готувала, і таким чином лікувала свого чоловіка і своїх дітей від різноманітних хвороб. Я хочу відразу сказати, що ця книга читалася мною дуже довго, мабуть, більше місяця. І дуже дивний такий момент був в тому, що я її прочитала першу половину, я читала приблизно місяць, а іншу за кілька днів. Тобто друга частина мені була більш цікава, ніж перша. Мені здалося, що в першій частині авторка трохи затягує розповідь і повторює одні й ті самі факти своєї біографії. Наприклад, праця на тому самому сміттєзвалищі металобрухту, або про те, як мама була повитухою, приймала пологи в інших таких самих сімей, які були послідовниками цієї релігії мормонів, і не зверталися до лікарів, не зверталися до пологових будинків і лікарень. От, і мені дуже цікаво було, яким самим чином Тара, головна героїня, та й письменниця, адже ми знаємо, як я вже казала, що це вона писала автобіографічні спогади, як вона вирветься з цієї всієї ситуації, як вона здобуде освіту.
Яким чином, не маючи за плечима ті самі 10-11 класів школи, вона зможе вступити навчатися далі і стати, про це, до речі, написано в анотації, я десь тут напишу спойлер, можливо, хтось не буде читати анотацію і не захоче знати, ким вона насправді стала і що там було далі. Отже, зараз спойлер, зараз буде написано. Вона стане доктором філософії Гарвардського університету. Стане досить успішною науковицею, але чи зможе вона подолати те я тієї 14, 15, 16-річної дівчинки, яка повністю залежить від своєї сім'ї як фінансово, так і морально-психологічно, яка повністю в усьому визнає авторитет батька, в якого, як виявляється, потім є психічна хвороба. Це питання відкрите, і до кінця роману Тара буде мучитися цим питанням і не зможе, як на мене, дати на нього відповідь. Спойлер завершено. Які емоції викликала в мене ця книга? Різноманітні емоції, зокрема здивування, як в сучасному світі, адже авторка і її героїня всього на рік старші за мене. І для мене це було шоком дізнатися, що люди можуть в сучасному світі жити ось так, без освіти, без медицини, в якихось своїх релігійних переконаннях, почасти не дуже адекватних. Я не кажу, що більшість релігійних переконань є неадекватними, адже сама себе вважаю релігійною людиною. Але релігія від релігії відрізняється, і є поняття віри і релігія, що також не завжди є одним і тим самим. Але про це можна говорити дуже-дуже довго. Насправді я взяла цю книгу для того, щоб прочитати і зрозуміти позицію авторки стосовно того, чи є релігія істиною, і хто є істиною або що є істиною з її міркувань, і як релігія і наука в її свідомості в'яжуться одне з одним, і чи відкинула вона релігію, ставши на шлях здобуття освіти, чи розібралася з цим питанням якось по-іншому. Для мене це все було дуже-дуже цікаво. Отже, книга цікава. Не скажу, що вона легко написана, хоча, з іншого боку, вона не перенасичена якимись складними синтаксичними конструкціями, якимись науковими термінами, хоча наукові терміни там теж є. З іншого боку, історія повчальна. Повчальна не з точки зору дидактики, того, що нам хтось щось нав'язує, хоче нас чомусь навчити, а історія дійсно така мотивуюча, я б сказала.
Вона мотивує більше дізнаватися, більше вчитися, більше розбиратися в якихось питаннях і знаходити себе в цьому світі. Чи знайде себе в цьому світі Тара, це теж питання відкрите, і ви знайдете на нього питання, або не знайдете, можливо, якщо прочитаєте цей твір, цю історію. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Я знаю, що зараз Освічена Тари Вестовер є такою нашумілою на українському буктюбі, і багато хто її читає. Напишіть мені, будь ласка, внизу в коментарях, чи ви прочитали цей роман, так, ці мемуари, чи ви маєте якісь інші думки, ніж я стосовно нього. І бачите, така спека, що просто мозок плавиться, не можу підібрати <laughs> іноді слова. Дякую вам, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!